Так, повернулась зі стоматології, де підправляли прикус. І посмажу. Виявляється, я не так дитину зрозуміла. Мова йшла про хот-дог. Тому ось отвори я прокоперсала дитячою виделкою, вона дещо вужча. І будуть такі хот-доги. Це вже я хвостики зрізані підсмажую. Крайні дві сосиски попередні з'їли. І булочки це було 3, 4, 5. В пакеті 6 рогаликів. Тут ще один рогалик є. У мене є купа м'якоті, я зараз наріжу помідорку, яка лишалась, і посмажу омлет. Такий собі омлет, але буде смачно, впевнена. І ось кілька хвилин згодом є такий чудовий хот-дог. І ще один буде, і далі вже омлет. Смачного, дякую. Ось так уже на залишковому теплі досмажується такий собі хлібно-томатний омлет. І другий хот-дог чекає, доки його споживуть. Дякую за увагу. Смачного всім!